Перед початком чергового засідання виконкому Сергій Кузьменко повідомив, під час зустрічі з освітянами прийнято рішення розпочати новий навчальний рік в онлайн-форматі.
Наступний проект рішення аналогічний аналогічний попередньому. Також це дитина була залишена в статус. Прошу прийняти.
Ми мали дискусію із батьками, із вчителями, говорили про те, яка форма цього навчання повинна бути. Очевидно, що якісна освіта – це коли вчитель має безпосередньо в класі поспілкуватися з дитиною, коли має можливість індивідуально попрацювати, підказати, і тоді ми маємо добрі результати. Але двадцять четвертого серпня в Олександрії було дванадцять тривог за добу. Ось, відповідно, ми знаємо, що по Україні було також тривожно і трагічно. І сьогодні ми повинні бути відповідальні і в першу чергу дбати про життя і здоров'я наших дітей.
Також міський голова зауважив, що в чотирьох старостинських округах автоматизують систему оповіщення повітряної тривоги.
Наступний проект рішення про надання повної цивільної рішення виконавчого комітету має право надати позику у зв'язку з попереднього.
В Олександрії з'явиться три додаткові точки.
Також до служби у справах дітей звернулася.
На це виділять двісті п'ятдесят тисяч гривень. Продовжується робота із теробороною та добровольчим батальйоном.
Активно спілкувалися і працювали і з нашою територіальною обороною, і з нашими хлопцями із добровільчих формувань. Вони перші виконують бойове завдання, другі виконують, я маю на увазі добровільчі формування, виконують завдання по чергуванню в нашому місті, по забезпеченні правопорядку в нічний час. Добровольчим формуванням потрібно пальне для того, щоб вони виконувати, виконували цю роботу. Тому, тому ми ухвалимо сьогодні рішення і виділимо кошти і для наших добровольчих формувань, і для вирішення технічних питань нашого батальйону територіальної оборони, який, ще раз наголошую, виконує бойове завдання. Також виділяємо кошти для того, щоб вони могли вирішити технічне питання.
Поділився очільник міста ще однією гарною новиною з галузі охорони здоров'я.
Нарешті ми змогли разом із обласною державною адміністрацією, хочу подякувати Андрію Павловичу Райковичу за підтримку ініціатив міста Олександрії. І ми отримали від казначейства платіж на подальші виконання ремонтних робіт в нашому інфекційному відділенні. Хороший сигнал, хороший знак, тим більше, що на порозі осінь, сезон захворювань різних респіраторних, да, і тому інфекційне відділення нам дуже потрібне, конче потрібне. Я сподіваюся, що ми зможемо реалізувати цей проект разом з обласною державною адміністрацією найближчого часу.
Хороший знак. Будемо вірити і чекати інших хороших знаків для того, щоб е, життя в місті Олександрії було комфортним.
На початку розгляду питань порядку денного члени виконкому прийняли ряд рішень, які стосуються прав та інтересів дітей. Далі затвердили статут ка пе «Олександрійський транспорт» та нову вартість експлуатаційних витрат ка пе «Олександрійська оптова база».
Змінилися у нас тарифи на енергоносії, фонд оплати праці, інші складові витрат. І планується підняти тарифи в середньому на три вісімдесят дев'ять гривень без П Д В за один квадратний метр. Дані, дане рішення необхідне для того, щоб забезпечувати нашому комунальному підприємству, утримувати в належному стані наше комунальне майно і забезпечувати рентабельну фінансово-господарську діяльність.
Також на баланс ка пе «Теплокомуненерго» передали блочно-модульні котельні з обладнанням та інженерними мережами, які знаходяться на території гімназії імені Тараса Шевченка та О Ен Ве Ка номер сімнадцять. Присутні на засіданні внесли зміни і до бюджету міста.
Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму сімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. За рахунок перевиконання доходів спеціального фонду бюджету розвитку на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень і субвенції Новопразької територіальної громади на суму чотириста шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. А саме по управлінню справами збільшити видатки на суму дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень для придбання засобів оповіщення двісті п'ятдесят тисяч гривень та сімсот тисяч – це безпекові питання та зміцнення обороноздатності території. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки на суму чотириста шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень за рахунок субвенції Новопразької територіальної громади. По управлінню соціальному захисту збільшити видатки на сто вісімдесят тисяч гривень для забезпечення діяльності громадських організацій. По відділу молоді та спорту зменшити на сто вісімдесят тисяч гривень з підтримки громадських організацій кошти, які не будуть використані в цьому році. І по фінансовому управлінню зменшити видатки на сімсот тисяч гривень, вісімсот сорок тисяч гривень зменшуємо резервний фонд і сто сорок тисяч надання субвенції обласному бюджету для придбання пожежних гідрантів по Олександрійській міській територіальній громаді.
Серед іншого, члени виконкому ухвалили рішення про передачу гуманітарної допомоги від міжнародних благодійних організацій закладам, які підтримують внутрішньо переміщених осіб. Також розглянули і ряд земельних питань.